Оксана Андрущенко. Холодна прозорість скла і безконечна глибина живих емоцій зливаються воєдино у творах Оксани Андрущенко. Художниця продовжує традиції малярства на склі, здавна популярного у регіоні Карпат, на теренах України, Румунії, Польщі, Словаччини. В її оригінальних композиціях захоплює різноманіття орнаментальних мотивів та складних ритмічних укладів. Вони звучать, немов своєрідне матеріальне втілення музики. Веселі мелодії, радісне буяння барв межує з таємничістю прадавніх знакових систем, символів і сакральних мотивів, збуджуючи нашу фантазію, викликаючи хвилі асоціацій.
В основному я малюю на шклі, люблю робити і батики, текстиль, вироби з текстилю, малюю по дереву. Натхнення черпаю в народній творчості, різьбі, розписах Карпатського регіону, Поділля. Взагалі люблю етностиль, музику, відповідно, етнічну, автентичну. І матеріали живі, дерево, шкло.
Анна Атоян. Сучасне життя стає настільки напруженим, сповненим парадоксів і суперечностей, що ми іноді навіть не помічаємо, як воно набирає відвертого трагікомічного характеру. Наша показова серйозність часом стає просто нестерпною, і ми інтуїтивно шукаємо порятунку.
Образна мова малярства Анни Атоян межує з гротеском, тонкою іронією та веселою грою. Герої її полотен можуть бути потішними і водночас сумними. Однак вони ніколи не втрачають здатності викликати у нас позитивні емоції. Повертаючи глядача у світ дитячих фантазій, дивних снів та ілюзій, руйнуючи скарлупу буденності реального світу, твори художниці роблять його добрішими.
To open up your mind in the rear of your behind.
Оля Пильник. Твори Олі Пильник неодмінно піднімають настрій, викликають добру посмішку. Вони звучать виразним дисонансом до навколишнього середовища, сповненого проблем та турбот, і ніби повертають нас у світ дитячих мрій. У барвистій керамічній пластиці, створеній руками художниці, оживають добрі казкові герої, маленькі феї та чарівники, які готові, здається, змінити наше життя, виконати наші потаємні бажання. Виразна рукотворність, каменність та інтимність у спілкуванні з глядачем формують неповторні враження від сприйняття авторських композицій.
Cold sand reflecting our dreamy smiles, dreamy smiles.
Оля Козлик.
Її твори несуть щирість та безпосередність відтворення довколишнього світу, споконвіків властиву народним майстрам. Найулюбленішим для неї завжди залишається вишуканий розпис на керамічних плитках. Нерідко вони нагадують традиційні кахлі, які здавна були невід'ємним елементом інтер'єру української оселі. Віртуозна майстерність виконання зображень, неповторна легкість малюнка, широка кольорова палітра формують особливе емоційне враження від сприйняття барвистих площин. З однаковим успіхом Оля Козлик реалізує свої задуми в об'ємній пластиці та переносить їх у малярство на полотні. Орест Принада. Для своїх композицій художник з однаковим успіхом використовує техніку гутного скла, класичного вітражу і такий популярний сьогодні ф'южн. Сплавляючись у вогні, куски скла перетворюються у барвисте диво, яке, мов дорогоцінне каміння, манить глибиною фантазії, загадковим мерехтінням світла, несподіваними оптичними ефектами. Художнику властиве тонке відчуття кольору, графічного малюнку, вміле та майстерне використання специфічних якостей матеріалу. Будучи самостійними мистецькими творами, праці Ореста Принади несуть рукотворне тепло у приміщення вашого житла чи офісу.
Ігор Іванів.
Олена Турянська. У композиціях Олени Турянської дивним чином поєднується причетність до традицій українського народного мистецтва та споконвічні позанаціональні цінності. Саме тому вони такі зрозумілі будь-кому у будь-якій частині нашої планети. Художниця підіймає давнє мистецтво витинанки на новий рівень професійної творчості. Неперевершена майстерність в її працях зливається з тонким відчуттям надзвичайно легкого і, здавалось би, одного із найнетривкіших матеріалів – паперу. Він живе, зберігаючи у її композиціях прозорість та ажурність, здатність реагувати на найменші переміни світла і рухи повітря. Іноді здається, що сама природа включається у просторову гру, стаючи співавтором дійства.